Вітаю, дівчат! Сьогодні теревенимо під чутливий контент. Що я називаю чутливим контентом? У мене сьогодні миска тіста і в планах пиріжки з картоплею і капустою. Капустою квашеною, і вони будуть одночасно з картоплею і капустою. Тому зараз, в залежності від того, скільки натеревенимо, маю поділити тісто на частинки, воно вже підійшло, да? Домісити начинку, вона готова, ліпити, ну і, звісно, смажити. Е, кому цікаво, пиріжечки я роблю тісто по п'ятдесят грамів, здається. От, сьогодні трошки такий день. Я навіть, да, п'ятдесят грам пиріжок, сорок грам начинка. Це рецепт, який я взяла з інтернету, але рецепт той, який технологічний. Тобто так мають готуватись пиріжки за технологією. Ну, от, власне, поки я роблю таку механічну дуже роботу по формуванню кулючок потрібної ваги, щоб вони трошки ще попідростали, потім поставлю масло грітись і так далі, ми з вами трошки поговоримо. Про що поговоримо? <clears throat> По-перше, я вам знову не покажу те, що хотіла показати з останніх придбань. Тому що, бачите, на кухні не, не стало. Хоча воно має відношення і до кухні в тому числі, але воно знаходиться в рукодільному у мене е, розташуванні, і тому зараз не покажу. Е, але скажу, що купила. Купила в Аврорі е, таку, е, як би навіть це сказати, пасок не пасок, на пляшку, на охолоджуючу таку конструкцію, да, яку можна на, охолодити в холодильнику, а потім одягнути на пляшку, і воно буде тримати холод, охолоджувати вміст вашої пляшки. Там є певний діаметр, воно підходить як акумулятор холоду, але в мене була інша ідея, вона чудово підходить і по розміру в разі, не дай Боже, потреби, як, е, скажіть мені, ну, для потреб травмування, да? Холодний компрес. От я про це.
<coughs> У мене є компреси, я купувала спеціалізовані гелєві, але цей теж ем, зручний тим, що він має липучку. І, в принципі, якщо ручка-ніжка дитини, може навіть ручка дорослого, не дуже велика, то воно цілком, ну, пристосовується. Я купувала, здається, за дев'яносто гривень. Ем, <clears throat> Друге, що я купила, це я купувала в Сільпо контейнер для льоду, пластиковий, досить глибокі такі ємності, і мені здається, їх би було зручно використати для бісера в процесі роботи, як органайзер. Тому теж придбала, здається, щось там чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, ну, може бути. Хоча з ціною можу помилятись, тому що вже пройшло доволі багато часу. Це по-перше. По-друге, я почала отримувати ваші скрині на обмін. Нагадую, в середу ми стартуємо обмін. В середу ж відбудеться, або у вівторок, я подивлюсь, розіграш лотів, які ви на віддам обирали для себе, і там є у нас пара лотів, де більше одного бажаючого. І, власне, я почну формувати на відправочку ваші скрині. Там не так багато. Переважно це лоти з аукціонів, які ви обрали. Ем, у когось там трошки з лотерейки. Е, тобто все збираю, все відправляю. Е, ті, хто заявив свою участь в обміні, стартують з обміном. Нагадую, у мене фізично знаходяться дві скрині. До неділі, якщо доїдуть ваші скрині, я їх приймаю, якщо ні, перепрошую, дівчат, ну, кращі фотографії, тому що це все час, місце, уявіть, розпакувати, розкласти ваші скрині, спакувати нові на відправку і таке інше. Ну, дуже хочеться якоїсь організованості і мінімального порядку, враховуючи особливо купу різних обставин. Е, але я прошу, моя щира вдячність за скрині, які надходять. І коли я бачу речі, які я вам обов'язково покажу, які стануть на полиці нашої бібліотеки, це для мене особливий такий момент. Я вчора, я ж кажу, я коли відкрила скриню, одну, потім іншу, я забула навіть, що в мене шалений головний біль, шалена мігрень. Я просто поринула в світ, знаєте, як просто скарбів. <clears throat> І мені здається, це чудово, коли ми можемо ось так на рівному місці фактично себе потішити. Тому дуже-дуже дякую за те, що ви настільки уважно до пакування своїх скринь ставитесь. Скрині дуже різні. Їх, так, їх приїхало всього дві, але вони дуже різні, і, і це прекрасно. Тому що всі ми різні, і сказати, що все однозначно і одноманітно, звісно, неможливо. А, тому з вівторка починаємо мінятись, міняємось до останнього лоту, і, власне, потім уже узгоджуємо подальшу долю залишків, якщо вони будуть. А паралельно починаємо новий місяць. Новий місяць починаємо на тих самих засадах, тобто календарик наш працює. І, звісно, що ще я, в, коли буду проводити розіграш, я оголошу тих, хто отримує безкоштовні доставочки цього місяця. Ем, чесно сказати, з одного боку мене тішить, що у нас є постійна е, спільнота активних е, дівчат, з іншого боку, мені дуже хочеться зрозуміти, чого не вистачає іншим, крім часу в нашій спільноті для того, щоб бути трошки більш активними. Тому буду вдячна за ваші підказки. Тому що, ну, якщо чесно, не знаю, чи ви помітили, але я останнім часом витрачаю істотно більше часу на інформацію, яка розміщується в спільноті, і дуже хочеться, щоб вона знаходила певний відгук зворотній від вас. Не тому, що я це зробила і ви маєте, тому що мені дійсно важливо розуміти, наскільки вам то цікаво і потенційно, потенційно цікаво. Е, тепер до новинок, про які обіцяла, і поговоримо. Е, щодо новинок, я вчора стартувала в телеграмі спільноту, про яку я два слова написала в групі. Яка її мета? Час від часу бачу, що за донати розігрують різні рукодільні штуки. І з одного боку, мені би дуже хотілося мати змогу продавати свої роботи так, щоб це, ну, давало змогу там дуже якісно задонатити хоча б там на якийсь збір. Але реалії такі, що ви знаєте, да, що це не дуже реально і це не про те, що там погані вироби чи ще щось. Це більше про те, що зміна пріоритетів і люди іноді з радістю е- приймають подарунок, який вони виграли за свій іноді абсолютно не великий донат, але навряд чи будуть купувати щось просто ось так. Тому мені спало на думку спробувати створити спільноту, об'єднати майстрів і волонтерів і дати можливість волонтерам отримувати щось на свої розіграші, а майстрам просто не, ну як сказати, не відчувати себе осторонь цієї всієї справи лише тому, що їхні вироби не реалізовуються так, як би їм цього хотілося. Тому е, ви можете доєднатися та запитати в мене, я дам вам посилання на цей телеграм. Е, і в телеграмі від сьогодні я поступово почну описувати, що і як я собі бачу. По суті, все дуже-дуже просто. Майстриня е, пише: маю готову, там, не знаю, сорочку. Ну, я умовно кажу зараз. А волонтер каже, маю ось такий збір, і е, майстриня або дає добро на розіграш цієї сорочки там на тих умовах, які волонтер бачить доречними, або не дає. Якщо майстриня погодилась, волонтер, ну це вже з волонтером узгоджується, чи ви хочете цей виріб залишити у себе до моменту розіграшу і особисто вислати його е, переможцю, да? Або ви хочете просто одразу віддати і вас, типу, далі не обходить доля виробу. Якщо волонтер <clears throat> провів розіграш <clears throat> і виріб, наприклад, залишився незатребуваним, так буває, да, що людина не, не хоче, відмовляється, або якщо це, наприклад, сорочка, розмір не підійшов, або колір не пасує, або чоловік виграв жіночу, ну і таке інше буває різне. То це вже на розсуд волонтера, він може повернути назад спільноту і сказати, от не розігралося, будь ласка, я повертаю, можливо, в іншому зборі знайдеться власник. Тобто для мене це про пошук річчю власника. Да? Кожна річ має знайти свого власника, і це не означає абсолютно, що це відмовились, тому що там не сподобалось чи ще щось. Якщо ви розумієте, що ви залишаєте як волонтер виріб собі, попри те, що його не забрали, ви все одно потім повідомляєте, в який збір ви його хочете реалізувати. Відповідно, майстриня до майстринь прохання не пропонувати вироби, які у вас ще не готові. Тобто, у мене колись там буде щось там, ну, це ні про що. З усією повагою до вас, я знаю, як це буває, якесь, якесь термінове замовлення, занедужали, щось там сталося, залили заготовку, не знаю, ну, щось зіпсувалося. Тобто, поки ви не маєте готового виробу, ви його не пропонуєте, тому що це ем, обіцянка, яку волонтер дає людям, і потім пояснювати, що там десь щось не склалося, і от о, поки ми зберемо гроші, або обов'язково буде, або ми вам чимось компенсуємо. Ні, це фігня. Перепрошую за е, контекст, да? Але виріб готовий, відзняли, зробили опис, щоб е, волонтери абсолютно не завжди є майстринями, на щастя чи, на жаль, не знаю навіть, але якщо ви намагалися зібрати хоч один збір, ви знаєте, наскільки це складно поєднувати. І <clears throat> скільки часу забирає що одне, що інше, що створити виріб, що зібрати якісь гроші з людей. І я не знаю навіть, ну, чесно, створити виріб іноді набагато швидше має результат, ніж, на жаль, зібрати гроші на сьогодні. Тому з повагою один до одного не обіцяємо повітряних якихось замків, які не існують. Да? Тобто маємо фізичну річ, маємо фізичний збір, і за майстринями я залишаю право поцікавитись подробицями збору, тобто волонтер може мати необхідність довести реальність свого збору. Я намагаюся залучати до спільноти лише тих волонтерів, яких я або знаю так чи інакше особисто через певний час спілкування, або їх хтось рекомендував, да? Але ну, може ж бути все. Тому люди всі живі і в, без жодної, скажімо так, ем, Е- напруги, я сподіваюся, комунікації ми можемо запитати, ну, волонтер сам надасть цю інформацію, я в цьому просто впевнена, але ми можемо запитати про якісь підтверджуючі документи щодо збору і, звісно, звіти. Звіти про вручення подарунку і про закриття збору. Знову ж таки, якщо вас це цікавить. Ось моя капусточка, бачите, вона, вона квашена і вона просмажена з цибулькою. З цибулькою вона просмажена для чого? Ну, цибулька просто додатковий смак. Я не клад... не додаю цибулю в капусту під час її приготування, тобто кваш, кваш, квасіння, чи як сказати це правильно, але додаю сюди. І обсмажую разом з капустою. Мета обсмажки, щоб стало м'якішим, щоб не було у цього, ну, щоб вона в пиріжечку, бачите, вона гнеться, да? Тобто я зможу її ем, зручно запакувати. І це є мета. А, начинка, начинка має бути обов'язково тепла, тоді з нею простіше працювати і формувати. Ну окей, це ви все знаєте, да? Я сподіваюся, по спільноті все зрозуміло. Якщо ви дивитесь і ви є майстриня, і вам цікаво долучатись, прошу пишіть. Додам, якщо ви є волонтером і вам цікаво долучитись, та сама історія. Дуже прошу, всім раді, але розуміємо, що всі живі люди і темпи виробництва, як то кажуть, не конвеєрні. Так? Хтось щось має на сьогодні, хтось щось має в процесі створення. Також в спільноті дозволено додавати інші позиції, які ви можете запропонувати волонтерській спільноті, я маю на увазі. Тобто волонтери цілком спокійно можуть написати свій запит. Тобто є запит на ліки, наприклад, да, або на гігієну, або на ще щось. І ви розумієте, що ви можете або задонатити, або пошукати знижки, або там ще щось. І в цьому сенсі, ну, це може бути просто ваша професійна діяльність, і, відповідно, ви <clears throat> можете тут бути корисним. І це окей відгукнутися. А, паралельно ви, <coughs> як майстриня, як фахівець, можете написати, що у мене, наприклад, є е, там килимки, які я плету, наприклад, і є можливість напекти пиріжків. Зараз, наприклад, я пиріжки для війська не печу, тому що не дуже добре почуваюся і все виключно для родини роблю. Ну, тому що поки мій стан не стабілізується, я не хочу ризикувати здоров'ям хлопців. Іноді не зрозуміло, чим більше ризикуєш, коли не передаєш килимки, чи не печеш, чи коли навпаки, ну, коротше. Але мені так спокійніше, тому так. А ви вже дивіться. І це нормально, якщо у нас буде така комунікація не лише для розіграшів і донатів, а в принципі для цієї всієї роботи. Ну що, показувати вам процес ліпки пиріжків чи не показувати, я навіть не знаю. Бо зараз смажити точно з вами не буду, бо буде летіти, може летіти масло, а мені це не дуже зручно і не дуже хотілося б. Але перепрошую, що відволікаюся, але маю мити руки. І обіцяний же був чутливий контент. От, е- рукодільних теревенів трошки обіцяних. Е- з понеділка маю надію, що я зможу отримати в свої вже руки е, журнали, які я виписувала. І має бути перша партія підписки готова. Е, тобто доставлена. І ми зможемо, я сподіваюся, наступної п'ятниці спокійнесенько сісти і погортати і журнальчики, і попрацювати з чимось, і вже мати якісь результати по нашій допомозі волонтерам, да? Чимось зможемо поділитись. А, тому будемо рухатись. Отже, кому не подобається, що роблю руками, прохання можна далі не дивитись. Я маю на увазі, що не ложки, не рукавички, не все інше. Так робилося з покоління в покоління, так робила бабуся, я, мама, звісно, да? Тобто, бачите, капуста за рахунок того, що вона пропарена на сковорідці, вона абсолютно м'яка, вона з картоплі ніяк себе не виказує і тримається там разом. Знову маю помити руки. І показати вам, в принципі, нічого особливого в процесі ліплення немає, але я ліплю без борошна. Тобто олійка і все. І от, коли я його заліпила, останнім наступним кроком буде ось таке притискання. Воно Покаже всі проблемні моменти, які є. А там далі смажити вже в чому вам зручно. Якщо у вас є фритюрниця, може смажити в фритюрі. Якщо ні, я смажу, у мене глибока така сковорідка, фактично прямокутна кастрюлька. І я в ній наливаю олійки, щоб вони плавали, розігріваю їх гарнесенько. І, власне, там вони смажаться. Але ось в такому стані вони мають трошки полежати. Я на процесі підростання не перегортаю їх шовчиком донизу, чому, щоб бачити, якщо щось десь розійдеться, і вчасно зреагувати, да, на це. А потім я ще раз їх притисну, і вони підуть в уже олійку. Вони доволі швидко смажаться, але ви бачите, об'єму у мене тісто, яке ви бачили, зроблене на літр рідини. Тому, якщо комусь цікавий буде рецепт, пишіть, поділюсь. Не цікавий, не наполягаю, не нав'язую. Всім гарного дня, якщо не дотеревенила, дотеревеню протягом тижня. На все добре, на зв'язочку. Мирної, мирних вихідних.